Вас на своєму каналі Таро для котиків. Сьогодні ми починаємо дивитися десятку мечів. Десятка, дев'ятка, вісімка мечів. Дуже багато психологічних травм, проблем, страждань і тому подібне. По самим картам це і так зрозуміло. Але ми не будемо гаяти часу і почнемо з ключових слів. Це психологічні травми, клаустрофобія, страждання, небачення чогось позитивного, біль. Карта. 10 мечів пронизує дерев'яну скриньку, пронизуючи жалюгідного жовтого чоловіка, що ув'язаний всередині. Хоча гострі леза пронизують його плоть, бідолаха не кровоточить з ран. Його травми суто психологічні. У той час, як мечі приковують його думки до нещастя, похмура скринька вичавлює рішучість його душі та знищує будь-яке натхнення. Його обмеження, переконання створили ті самі стіни, що оточують його, і він не може уявити життя поза межами своєї клаустрофобним існуванням. Навіть перед обличчям неминучої смерті жовтий чоловік не чинить опір, він не намагається втекти, він приймає своє страждання як неминуче та добровільно здається долі. Невдовзі скринька, на жаль, стане його труною. Змучений нестерпним болем, вмираючи, згортається калачиком, чахне в агонії. Він робить останній видих, перш ніж втратить свідомість і поринути у вічний сон, де нарешті знайде мирний притулок, якого так прагне. Зрозуміло, що у людини дуже низька самооцінка, і, як ми бачимо, це може проявлятися в реальності, те, що людина або проявляє до себе жорстокість, або до оточуючих проявляє жорстокість, або, наприклад, до неї проявляли цю жорстокість в дитинстві. Ну, це відбувається цькування. Біль такий сильний, що розриває на частини. Цей стан не дозволяє думати про щось інше або діяти далі. Тобто, коли на людину тиснуть, коли на людину натискають на ці больові точки, то вони для нього наче з усіх боків. І він може моментально занурює у його вирій розпачу. Він може постійно казати те, що мені боляче, тому що це моє життя. Моє життя жахливе, моє життя не приносить мені задоволення. Дуже негативні думки і можуть бути те, що якщо б його не було. І перлини, якими прикрашено тіло страждальця, говорить про ті дрібні знаки надії на рятунок, яких у цьому стані не помічаємо, хоч вони лежать у нас перед очима. Ось тут, наприклад, яка або жила в середовищі, де постійно активувалися його психологічні травми, або регулярно піддавалася насильству, тому життя довгий час для нього було катуванням. Стосунки. Ви або партнер глибоко травмована людина і готуйтеся до пірнання в океан болю. Або в стосунках, які весь час боляче і їх неможливо припинити самому. Тобто найкраще, що може дійсно статися, це якщо буде партнер-садист, він сам залишить вас. Ой, фокус-покус.
Наскільки хворобливі стосунки, вони завжди недовготривалі, тому що ніхто не витримує. Не це партнер-садист, не інший партнер. Все рівно його зачіпають заживе, його б'ють по слабких місцях. Тобто тут зрозуміло, що саме психологічне насилля відбувається. Також секс завдає величезного болю, жертви зґвалтування сприймають секс як агресію. І навіть якщо їх не було такого досвіду, все рівно щось відбулося або в дитинстві, або у них можуть бути якісь переконання, із-за чого вони можуть цим не займатися, або не хочуть цим навіть займатися. Робота, гроші, справи – це те, що найжахливіше з можливих місць роботи. Тут відбувається незаплановане звільнення з огидними подробицями, загрозами, підлістю та невиплатою заробітної плати. По цій карті дуже часто може проігруватися, як людина була, скажімо, чиста та невинна, але на неї можуть звалитися весь бруд, негатив, із-за чого людині будуть потім погрожувати. Або вона може, наприклад, підписати якийсь договір чи ще щось, а потім зроблять її винною. Робота жахлива. Це може бути крах бізнесу, серйозні збитки по фінансам, але також це може бути самогубство через борги або тюремне ув'язнення. Авіація – це у нас клаустрофобія, людина, що завдає собі ран та будь-що може дати біль, та аутоагресія. Це якраз те, що я писала. Карта дня плюс порада. Потрібно відмовитися бути жертвою своїх обставин, знати, що ви достатньо емоційно сильні, щоб відмовитися від тиску садистського світу. Потрібно розширювати свої можливості, також вирватися з ментальних обмежень, які тримають у цьому скрутному положенні, повірити те, що не всі люди жахливі, повірити те, що ваше життя чудове, прекрасне, та звернутися до психолога, психіатра, тобто до спеціаліста, щоб вам стало краще. Тому що в такому стані довго не протримаєшся.